Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні покажу вам дуже смачний варіант, як можна приготувати гарнір. Це буде гарнір у нас із такої тонесенької вермішелі і рису. Значить, що нам потрібно для цієї страви? Буквально <laughs> небагато інгредієнтів, але в кінці ми получимо просто шедевральну страву. Значить, на суху сковорідку без ніякого додавання масла я додала ось таку от вермішельку. І тепер її буду підсмажувати до такого легкого золотистого кольору. Так, коли наша вермішель стала отака от рум'яна, ну, на камері вона трішки світліша. От, тепер ми сюди, дивіться, що додаємо. Ми додаємо рис. У мене одна склянка рису. Так, тепер ми це все посолимо, додамо сіль за смаком. Так, можна все це перемішати. Як бачите, у нас все ж таки тут нема ніякого ні масла, нічого. Сухе все. Так, тепер ми заливаємо обов'язково кип'ятком. Так, заливаємо, щоб було покрито. Ось так. Перемішуємо. Вогонь нам потрібно зробити мінімальний. Так, і коли ми оце все додали, ми сюди додаємо одну столову ложечку, можна дві, рослинної олії. У моєму випадку ароматна соняшникова олія. Накриваємо кришкою і готуємо на мінімальному вогні до повного приготування рису. Вірмішелька така готується взагалі дуже швидко. Так, ось таким от виходить мій гарнір з рису і вермішелі. Ми вже поїли, дуже смачно. Можна присипати зеленню, але я вже присипала в самі тарілочки, коли ми подавали. От, так що пробуйте, готуйте, експериментуйте, підійде абсолютно до будь-якої страви. Бажаю вам всього найкращого, до нових зустрічей, будьте здорові, всім пока!